Сабіна, ми вітаємо в голосі. Вдалося розвернути тренерське крісло, і мені взагалі дивно, що не всі чотири. Такий голос, такий тембр, така енергетика на сцені, ну це щось неймовірне.
Дякую.
Але я бачила, коли Оля розвернулась, то всі, е, вся решта казала, це її, це її.
Хотіли всі натиснути. Так.
Ви один одного, так?
Так.
Насправді так і було, вони хотіли всі розвернутися, але дали шанс Олі.
Я ж не бачила, я потім
Ми бачили.
Ви бачили.
подивлюся. Вірю вам.
Емоції. Які?
Мені здається, я там дуже довго стояла, не могла зібрати себе до кучі, бо мене просто розпирало настільки емоційно, що я дуже щаслива. В мене ніби два крила виросли, і це переживання, яке я відчувала до того, переросло в неймовірне щастя. Я дуже щаслива. Я хотіла до Олі в команду, і ця мрія збулася. Мені здається, що ми трошки з нею десь всередині однакові, бо я дуже люблю, як вона висловлює свою думку, яка вона крута артистка, яка вона крута мама.
Угу.
Тому я буду брати з неї приклад. Вона дуже крута. Я люблю Олю Полякову.
В тебе двоє синів, та один з них займається джиу-джитсу, так?
Так. Обидва займаються.
Обидва. І вони, ми так розуміємо, що вони боялися виходити на татамі, це називається, так?
Так. Так.
А, але ти е, довела їм, що не варто боятись.
Старший синочок, він вже виходить на міжнародні змагання. Маленький ще не змагався, але я думаю, що тепер, моїм прикладом, тим, що я хотіла довести старшому сину, він також буде змагатися і, і перемагати.
Моя суперсила – голос. А з Київстар ти сам обираєш суперсилу свого тарифу. Додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ. Або ж, або щось інше без додаткової плати. Ви побились об заклад із синочком.
Так.
Якщо виходить мама на сцену голосу, він іде...
От одного разу він сказав: мама, ти знаєш, я, я, мабуть, на майбутнє е, змагання не піду, бо я щось не впевнений в собі, я переживаю, бо на мене буде дивитися більше тисячі людей, і це не командний вид спорту, там один на один, або ти, або тебе. І він сказав, можна я не буду ходити, я буду тільки тренуватися, але змагатися я більше не хочу. Бо в нього вже був е, опит <laughs> такий змагань, де він взяв друге та третє місце, але він завжди хотів золото.
Угу, угу.
Ми з ним домовилися, що я дванадцять років не могла себе пересилити і прийти на голос.
Боялись теж?
Я ні, різні були причини, але, мабуть, страх і якісь відмовки, які я знаходила для себе, вони були відмовками. Десь в глибині душі в мене, мабуть, був страх, що до мене ніхто не, роз, не розвернеться. Ну, мені не хотілося це відчути, розумієте, про що я, так?
Угу, угу. Так, так. Ну це творчим людям особливо важко сприймати такий варіант, але є другий шанс у цьому голосі, хоча він вам не знадобився.
Так.
Мені дуже приємно, що Оля до мене повернулася, але я сподівалася, що якщо не хтось з головних тренерів, то е, другий шанс, команда другого шансу мені дасть цей другий шанс.
Але ми перебили. Чому? Так ось ти прийшла, сказала своєму синові, що
Я йду в голос, а ти будеш змагатися, бо навесні в нас нові змагання, це буде Кубок Абу-Дабі, це серйозні дуже змагання. Так, ми домовилися, тому зараз я спущуся <laughs> з інтерв'ю і скажу: синку, пам'ятаєш наш договір?
так, мама показує синові, і мама поїде з сином в Абу-Дабі?
А вже ж.
А якщо буде голос?
Я сподіваюся, що спочатку ми розберемося, виграємо тут все, що треба, а потім ми вже поїдемо в Абу-Дабі.
Будемо забирати всі перемоги.
Так, а вже чого? Життя одне. Життя одне.
Сабіна, чи це перша така велика сцена у вашому житті, чи це вже не вперше?
Е, така велика телевізійна на всю країну перша.
Угу.
Але в мене в житті були вже великі сцени, це дворці культури.
Угу, угу.
<laughs> У нас був сольний концерт, у мене гурт є, йому вже десять років.
Супер.
І ми робили ювілейний концерт на десятиріччя, зібрали зал тисячник наших друзів, фанатів, тому така велика сцена на всю країну вперше.
От, власне, можна зараз до гурту звернутися і сказати: «Привіт, я в голосі!»
<laughs> Ви бачили, ви все побачите, хлопці. Дякую за підтримку, дякую, що ви там без мене працюєте і підтримуєте мене в Вайбері та в Телеграмі, але це ми робили разом з вами.
Під аплодисменти зустрічали, під аплодисменти проважаємо тебе і
Йому так.
Дякую, дякую, дякую.
вітаємо!
Так, іди телефонуй синам, так, кажи, що ти у голосі.
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – три місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «Київстар Суперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Тож це був шостий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу країни «Голос країни». А ми чекатимемо тут тебе за тиждень, але вже з новими героями.
І кажемо тобі, бувай здоровий!